Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я вітаю усіх глядачів та слухачів Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях НВ. Традиційно у вихідні дні ми намагаємося підбити якісь підсумки тижня, який минає. І на тижні, що минає, Київський міжнародний інститут соціології поділився низкою опитувань. Ну, це було одне опитування, там було багато питань, і всі вони там прямо чи опосередковано все-таки стосувалися Володимира Зеленського, його п'ятирічної каденції, економіки, довіри до нього, демократії, ну і так далі. І от, власне, результати цього опитування ми зараз і спробуємо обговорити і зрозуміти. Володимир Фесенко, політолог, вже долучився до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я почну з довіри, тому що це опитування, про яке я щойно зазначала, показало, що Володимир Зеленський станом на травень 2024 року має 59% довіри. 59% українців сказали, що вони йому довіряють, опитаних українців. Це найбільше, це високий рейтинг довіри, вона все ще висока до нього, але є очевидна тенденція до спадання. Наприклад, якщо в грудні йому 23-го йому довіряло 77%, в лютому 24-го 64%, то в травні 24-го 59%. Я, звісно, Володимире, можу зараз припустити, що в таких випадках кажуть політологи. Так це одвічна політична традиція. Ближче до кінця каденції рейтинги президентів і довіри завжди падають. Але тут ми маємо війну, і отут я у вас хотіла поцікавитися, а що в даному випадку, коли ми не розуміємо, кінець каденції чи не кінець, тому що кінець каденції прив'язаний до кінця війни, про що свідчить ось такий зараз рейтинг президента і його тенденція до спадання?
Ні, це інша ситуація. Зараз інша. Ні, ну, тенденція не до спадання, а до зниження. Це більш коректний термін, зниження поступово.
Окей, так.
От зверніть увагу, по динаміці КМІСу легко перевірити, за останній час найбільше зниження відбулося наприкінці минулого року, на початку цього року. Я вам скажу чинник, який зіграв найбільше. Це звільнення Залужного. Напруга стосунків з Залужним, звільнення Залужного. Після цього, ну, легко перевірити, навіть можу сказати, там є дані самого КМІСу, тому що тоді вони проводили опитування в лютому частково до звільнення, але вже, ну, тенденція була очевидна, частково після звільнення. І от по тій частині, яка була після звільнення, рейтинги довіри були близько 60%. Да, зараз 59%. Ну, наведу інші дані. Трохи раніше, якщо не помиляюсь, в березні було опитування, Центру Разумкова і Фонду демократичної ініціативи. Вони дали приблизно такий самий результат – 59% довіри президенту. Тобто за останні місяці такого суттєвого зниження довіри до президента не відбулося, хоча ситуація ускладнилась. Особливо зараз, ну зараз там на це опитування не вплинула нинішня ситуація в енергетиці, але <clears throat> проблеми з мобілізацією, напруга навколо мобілізації, наростання соціально-економічних проблем, ну, безумовно, це додає критичних настроїв. Взагалі тенденція зниження рейтингів не тільки у президента, а у всіх державних органів влади, крім Збройних сил України, вона спостерігається, і це важливо, а також оцінка взагалі ситуації в країні з вересня минулого року. З вересня минулого року. Чому саме з вересня?
Контрнаступ?
Да, стало очевидним, що, на жаль, да, наступ не дав того результату, на який очікували.
Контрнаступ.
І традиційна наша історія. От, до речі, отут якраз про закономірності. Закономірності, які в мирний період проявляються, і, до речі, не наприкінці каденції падає рейтинг будь-якого президента. Він падає вже за рік після виборів.
Ну, а далі поступово знижується і знижується і знижується.
Да, як правило, да. Ні, там є певні коливання, да, але от вже за перший рік близько половини рейтингу втрачає будь-який президент. Це давня і залізна закономірність всіх українських президентів без виключення. От в умовах війни ми побачили іншу ситуацію. У Зеленського був не дуже високий рівень довіри, і от якраз тенденція зниження перед війною, перед російським вторгненням.
36%, якщо я не помиляюсь.
37%, да, по кмісівським даним, це було початок 22-го року. Потім війна і просто шалений стрибок довіри до президента. Це була реакція людей на те, що він разом з країною обороняв країну від ворога, і це значно збільшило довіру до нього. Але це був аномальний показник. Аномальний. Як аномальним є і рівень довіри зараз до Залужного, наприклад, до Збройних сил також, хоча Збройні сили у нас традиційно серед всіх державних інституцій і до російського вторгнення мали найвищий рівень довіри. Ну, це традиційно. Церква, Збройні сили. Але все ж таки, коли 90% – це аномалія. Да. Зараз, я думаю, більш реалістичні дані довіри. На що зверну увагу? Це важливо. Зараз ставлення до Зеленського стало більш раціональним, менше емоцій, як негативних, так і позитивних. От коли були дуже високі рейтинги довіри до Зеленського, 22-й рік аномально високі, більшість тих, хто довіряв, довіряли повністю. Ну, крім тих, хто традиційно ставився до Зеленського критично, ще з 19-го року.
25%, так? Чи?
Да, ну, да, приблизно, там більш-менш.
Приблизно.
До речі, цифра, зокрема, по останньому опитуванню, там теж ми знайдемо приблизно ту саму цифру серед найбільш запеклих критиків нинішньої влади. Так от, зараз яка ситуація?
От ті самі 59%. 20% довіряють Зеленському повністю. По інших даних ми теж побачимо. Це люди, які позитивно оцінюють ситуацію і з демократією, і з економікою. Ну, приблизно ця цифра 20%. Люди, які, я думаю, найбільш послідовні, фанати, прихильники Володимира Зеленського. А далі 39% частково довіряють. Ну, у соціологів це скоріше довіряють. Це люди, які, в принципі, віддають належне Володимиру Зеленському. Вони бачать, що він щиро, активно, дуже активно працює на оборону України від ворога, активно працює на зовнішній арені, але в той же час бачать недоліки, бачать підстави для критики нинішньої влади, тому неповна довіра. От це така, на мій погляд, якраз нормальна ситуація, раціональне ставлення до дій президента. Щодо опитування, два слова скажу, тут що треба розуміти.
Скажіть, так.
Опитування КМІСу, яке було в травні, це так званий омнібус. Що таке омнібус? Збирає КМІС запитання. Частину запитань вони ставлять свої, а частину вони беруть від різних, можуть навіть від фізичних ліць, від юридичних ліць, від юридичних осіб, які можуть за плату поставити свої запитання. І от запитання до п'ятиріччя президента Зеленського, президентства Володимира Зеленського, це були запитання від громадської організації, не буду її називати, вона маловідома, дехто взагалі її не знає. Але що важливо, ця організація, вона близька до команди Петра Порошенка. І відразу ці дані були використані в рамках потужної інформаційної кампанії, яку проводила саме команда Порошенка. Оце важливий нюанс, який треба розуміти.
А про що свідчить цей нюанс?
Це, до речі, це давня тенденція.
Чекайте, а про що свідчить цей?
Таку методу раніше традиційно використовувала Юлія Тимошенко, її команда, ОПЗЖ, ну багато хто використовував. Зараз у Порошенка скористалися нагодою, інформаційним приводом. І, безумовно, запитання, варіанти відповіді на запитання, тобто частина анкети – це від них. І на це треба робити поправку.
Давайте так, ну, насправді, дивіться, хто б не поставив питання, так, але якщо ми бачимо, що довіра знижується, то
Ні, про довіру це від КМІСу. Я думаю, про довіру це від КМІСу.
це від КМІСу. Добре, давайте про довіру.
Я про оцінка п'ятиріччя, питання про демократію, про виконання обіцянок, оце від організації.
О, про виконання обіцянок. Зараз ми до цього дійдемо. Давайте тоді про довіру ще буквально одне питання. Скажіть, будь ласка, а яка вже небезпечна межа довіри чи недовіри до президента під час війни? Ну, тому що якщо зараз через 2 місяці або через 3 буде чергове опитування, і воно покаже, що довіра там ще впала, через там місяць ще знизилась, ще знизилася. Володимир Зеленський, він верховний головнокомандувач під час війни, і, власне, дуже би було добре, щоб суспільство йому довіряло під час війни, інакше є ризик програти війну. Але разом з тим, якщо довіра буде падати, наскільки це небезпечно і коли може настати ось цей критичний момент недовіри?
Нема кількісного виміру. Нема просто. Безумовно, це буде демонструвати ситуація в країні, ситуація в війні, навколо війни і так далі. Ну, я вам простий приклад наведу. Безумовно, тут не можна повністю порівнювати, тому що зараз повномасштабна війна, дуже складна, дуже інтенсивна, але у нас вже війна з 2014 року. І от просто для порівняння, ситуація 2014 року. Порошенко виграв вибори в першому турі наприкінці травня. До речі, про обіцянки. Нагадаю, зараз багато хто забув, там була обіцянка швидко завершити війну, потім йому постійно це згадували.
Ой, ну їх, знаєте, оце єдина така спільна риса у Зеленського і Порошенка.
Та ні, це просто до слова.
Вони обоє обіцяли закінчити війну.
Це до слова. Трамп теж про завершення війни за 24 години каже. Це просто як ілюстрація того, що політики, особливо під час виборів, схильні до легковажних обіцянок. Іноді щиро.
Чим більший популіст, тим більше обіцянок, так?
Ну, не тут справа не тільки в популізмі, а, скажімо так, виборча кампанія підштовхує до обіцянок, які приваблюють виборців. Але просто для порівняння, в першому турі виграв Порошенко вибори, в першому турі більше 50% з тих, хто брав участь в виборах, проголосували. Вже в жовтні на парламентських виборах його партія отримала трошки більше 20% і поступилася Народному фронту. І довелося створювати коаліцію. І вже, в принципі, наприкінці 14-го, особливо в 15-му році, ну, Порошенко втратив більше половини рейтингу. Да, було критичне ставлення багатьох українців до Мінських угод. Тим не менш, 5 років Петро Олексійович пропрацював, і у нас, розумієте, от рівень недовіри, от що треба розуміти. Українські соціологи ще на початку 2000-х років, після 10 років вимірювання громадської думки вже в незалежній Україні, вони зрозуміли специфіку української політичної культури. Величезна недовіра до всіх державних інституцій. Величезна недовіра.
І все-таки, мені здається, є критична різниця, коли величезна недовіра в мирний час або відносно мирний час, як після 2014 року, і величезна недовіра під час повномасштабної війни.
Навіть я згоден, так, згоден. Дивіться, але ще раз скажу, нема виміру кількісного. Ну, відомий приклад. От що тут казати, там про нас відомий приклад наведу, парадоксальний, який часто згадується і навіть у нас, що Черчилль виграв війну для Великої Британії. Відразу. Причому на фоні перемоги, да, він програв, його партія програла парламентські вибори, і він втратив посаду прем'єр-міністра. От так от, настрої помінялися, і вибір людей теж змінився, хоча Черчилля зараз шанують як найбільш видатного британця ХХ століття. Але кількісного виміру, от скільки довіри потрібно, щоб там він міг ефективно виконувати свої обов'язки верховного головнокомандувача, нема такого, тому що у нас ніколи не було такого досвіду. От я ж в мирний час, навіть при низьких рівнях довіри, які були наприкінці терміну повноважень практично всіх президентів, тим не менш вони виконували свої обов'язки. Багато хто переживав серйозні кризи політичні, от як у Кучми під час другого терміну його президентства, да, у Ющенка, можливо, найменше показники довіри наприкінці правління було у Ющенка. Тим не менш, допрацьовували, да, ну це 5% за нього проголосувало.
5%, здається.
Да, але рівень довіри був трохи більшим, але тим не менш низький був рівень. Тим не менш, він нормально працював. В умовах війни ми не знаємо відповіді. Тут насправді не тільки справа в довірі до президента, тут головна, ну, ситуація в суспільстві. Ну от простий теж по 14 рік я згадував, були спроби, причому неодноразові, восени 2014 року організувати так званий Третій Майдан. От у нас згадували минулого року, що російське ІПСО Третій Майдани, а насправді от це була ситуація після поразки на Донеччині Іловайськ, після перших мінських угод було багато критики і були спроби провести якийсь Третій Майдан. Не вийшло, тому що люди не підтримали. Люди розуміли, що навіть в умовах от гібридної локальної війни на Донбасі не можна розхитувати ситуацію. Більше вибори були. Я думаю, що якщо ситуація там з рівнем довіри, а особливо, якщо поміняється ставлення громадян до виборів, коли більшість громадян будуть вважати, що треба провести вибори в країні, ось тоді, я думаю, спрацює традиційний закон демократії, доведеться, якщо дозволять умови війни, доведеться проводити вибори і оновлювати владу. Так що от таким чином може вирішитись протиріччя, якщо виникне критична ситуація з довірою або буде великий суспільний запит на зміну влади. Поки що ситуація в цьому сенсі при всіх наших нинішніх проблемах відносно стабільна.
Ну і тепер до тих питань, які ви стверджуєте, мала можливість поставити, як ви сказали, афілійована з Петром Порошенком.
Ну, близька до команди, да. У всякому разі, очолює людина, яка співпрацює з командою Порошенка.
Ну, насправді, я вам чесно скажу, ну, можливо, тут це на щось впливає, але ж для мене немає різниці, хто ставить питання. Якщо там результати показує адекватні, релевантні, то так.
Можна, насправді, є навіть у соціологів, особливо це використовується під час виборчої кампанії, є навіть таке поняття у політехнологів формуюче опитування, коли ставляться питання, які є критичними до конкурента, і навпаки посилюють позиції, ну, свого кандидата. В даному випадку прямих ознак цього немає. Я подивився, ну, я не бачив анкету, які самі там, яка послідовність, до речі, питань, це теж впливає. Але скоріше використовували інформаційний привід. Я думаю, було очевидно, що буде велика частка критичної інформації, критичних оцінок. Да. І головне було організувати інформаційну кампанію, хоча насправді в цих даних нічого сенсаційного немає. Інша річ, от про демократію.
Ну як, давайте я просто скажу аудиторії ці дані, хто, можливо, не знав, не чув.
Да.
В респондентів запитали, як ви вважаєте, наскільки Володимир Зеленський за 5 років своєї каденції виконав там чи не виконав всі свої передвиборчі обіцянки. І 50% респондентів сказали, що не виконав. Ну, тобто 25% сказали, що меншість обіцянок була виконана, а 25% сказали, що жодна з обіцянок не була виконана. Ну, по великому рахунку, 50% українців.
Ну, це неправда. От 25%, які сказали, це от якраз ті самі 25%, які в усьому будуть звинувачувати тільки Зеленського, да, будуть важливими обіцянки. От навіть два моменти зазначу, що треба розуміти. Ну, по-перше, навіть на Заході нема жодного провідного політика, який би виконав всі свої обіцянки. Це давня історія, тому що на виборах одна річ, реальне виконання – це інша річ. Тому що ти навіть хочеш іноді виконати, але не виходить. Від деяких обіцянок, популістських обіцянок, політики свідомо відмовляються і правильно роблять. Ну, простий приклад теж наведу. Леонід Кучма, коли перший раз виграв президентські вибори, обіцяв надати офіційний статус російській мові. Коли став українським президентом, зрозумів, не треба цього робити. І не виконував це. По Зеленському, дивіться, от чому я кажу, що ну неправда це, що жодна обіцянка не була виконана. Зеленський обіцяв привести до влади нових людей. Привів. Інша річ, що сам Зеленський Да, в його парламентському.
Сам Зеленський обіцяв не приводити до влади кумів, сватів, родичів і...
Дивіться, да. Ні, так, ну, формально кумів, але близьких людей, ну, в смислі, з ким він працював, це не куми і свати. Хоча я не знаю, там були у нього куми.
Ну, я уособлюю, і ви розумієте, про що я кажу. Це в його випадку це були кварталівці, це були друзі, сусіди, однокласники.
Ні, ну так я розумію. А я вам скажу інше. Ну, слухайте, ні, навіть і на Заході теж, і в США, а в Японії, там цілі родинні династії. Точно також в США. Ми ж бачили, да, чоловік був президентом, потім дружина балотувалася на посаду президента. Син Буша старшого став президентом, молодший син став губернатором.
Ну, я перепрошую, Хіларі Клінтон балотувалася в президенти не тому, що вона дружина Білла Клінтона, а тому, що в неї величезний політичний, в самої неї був величезний політичний бекграунд.
Це правильно, але тим не менше, от правильно, от ви про це і кажете. А я вам скажу, в наших умовах, в Японії, частково в США, в деяких європейських країнах, фактор довіри. Довіряють тим, кого знають, з ким працюють, і беруть їх.
Мені здається, Володимир, я можу помилятися, але мені здається, що все-таки фактор довіри і лояльності був основним для Зеленського.
Так що це інше. Ні, так я завершу. Да. Власне, дайте я завершу. Та завжди для всіх президентів фактор лояльності був основним і визначальним. Була і професійність, безумовно, але фактор лояльності завжди на першому місці. Це неминуче, особливо в нашій країні, де всі не довіряють один одному. Так, завершу. От, не всі обіцянки виконуються. Частину обіцянок Зеленський або виконав, або намагався виконати. Ну, наприклад, одна з суперечливих обіцянок – домовитись про мир. Він щиро цього прагнув і намагався це зробити. Була зустріч в Парижі, були намагання вийти на якусь угоду, але Путін був непоступливим. І Зеленський вимушений був поміняти свою позицію. Це об'єктивна реальність.
А тут, можна я тут два слова додам?
Зараз, от є оцінки, я пам'ятаю, до війни, ну, до російського вторгнення, робили цілу низку організацій. Вони брали конкретні обіцянки в передвиборній програмі і так далі. І дивилися їх виконання. Наскільки я пам'ятаю, там близько 60% або повністю, або частково були виконані. Оце об'єктивні дані на основі моніторингу журналістів, громадських активістів по офіційних публічних обіцянках, які давалися під час виборчої кампанії або були в передвиборній програмі.
Я хочу на мирі зупинитися, бо все-таки під час війни це, мабуть, найважливіше питання. Знаєте, як от нещодавно вийшла стаття в BBC, де журналісти там поспілкувалися з низкою джерел, і вони написали про те, що все-таки до останнього Володимир Зеленський сподівався на мир, тому що безумовно вірив Андрію Єрмаку, який там до останнього приходив з цих переговорів з росіянами і казав йому: все під контролем, війни не буде.
Ні, ну це не тільки в Єрмаку справа.
Ну, це перебільшено. Ну, зараз тема Єрмака, вона така дуже популярна. Єрмака роблять фігурою.
Так, якраз от західна преса знову пише про те, що дуже багато Зеленський покладається на Єрмака.
Я знаю, да, Таймс написала, да, статтю, да. Ні, це виклик для Андрія Борисовича, безумовно, серйозна проблема для нього, але питання буде вирішувати сам Зеленський. Да, правда, чим більше от таких буде матеріалів в західній пресі, тим складніше буде Андрію Єрмаку. Але от щодо миру, ну тут я думаю, що сам Зеленський. Тут от є велике перебільшення, що от Єрмак впливає на все, все визначає і так далі. Я особисто знаю тоді...
Ну як це велике перебільшення? Ну не залишилося жодної і державної інституції в Україні, де би не мав своїх людей або свій вплив Андрій Єрмак.
Ні, я про ситуацію з миром.
Ну це ж правда.
Ні, залишились, це військові справи, ну, зовнішня політика часткова, але військова сфера, да.
От Таймс пише про військові справи, що саме Андрій Єрмак сприяв тому дуже добре, щоб
Далі, дивіться, да. Європейська інтеграція, я можу вам точно сказати, Єрмак майже не впливає, ну там просто працюють інституційні засади. Навпаки, те, що треба, Єрмак там вже через Верховну Раду організовує, щоб все було нормально, ну, вірніше, організовує керівництво фракції парламенту, але Єрмак
Ні, давайте точніше, хто організовує?
ні, організовує, ну, реально, наскільки я знаю, від депутатів, коли треба голосувати. Ну, по європейській інтеграції питань, як правило, немає. А от по кадрових питаннях, по деяких складних питаннях займається Арахамія, в першу чергу. Єрмак особисто не працює з депутатами, наскільки я знаю. Інша річ, що у депутатів зараз, і це проблема, немає прямого доступу до президента. І зустрічі з президентом, ну, скажімо так, не так часто відбуваються. Да.
А це проблема?
От проблема.
А це проблема, це швидше мінус чи плюс?
Швидше мінус, безумовно, з депутатським корпусом треба працювати. Просто,
А чому так сталося, як ви думаєте?
ну, дивіться, я просто от тут повернуся до ситуації. 22-й рік ситуація була інакша. І Зеленський розумів, до війни готувалися. І це теж відомо. Інша річ, що можна було більше, але навіть західні партнери наші нам нічого не давали, тому що вважали, що ми програємо війну. Просто не, ну, скажімо так, не хотіли публічно розгойдувати ситуацію в країні, не провокувати панічні настрої, а готувалися, військові готувалися до вторгнення, і тому ми не програли війну в перші дні, як думали в Росії. Готувалися там деякі інші служби. От Пристайко в своїх останніх інтерв'ю він розповідає, як готувалися. Готувалися, да, але публічно, і це була установка, я думаю, і самого президента, не розгойдувати ситуацію, да, а ну, трошки і заспокоювати, хоча реально до війни готувалися. Так що тут я противник спрощень. І Єрмак впливає на багато речей. Він друга за впливом людина в країні. Він впливає дуже сильно на кадрову політику, на цілий напрям зовнішньополітичної діяльності. От зараз підготовка цього саміту миру, відносини США. Це, ну, майже монополія <laughs> Єрмака. Але от європейська інтеграція, значна частина економічної політики, ну, цим займаються інші люди. Єрмак, наскільки мені відомо, там мало в це втручається.
Тому що, ну, це потребує все ж таки іншого рівня компетентності. Там більше Шурма займається зовнішньою політикою.
Я просто для себе зафіксую, ви все-таки констатували, що міжнародна політика, дипломатія, якщо я вас правильно зрозуміла, це все-таки монополія Єрмака.
Ні, я ще раз повторю, як я сказав, частина зовнішньої політики, частина.
Частина.
Я сказав, які саме напрямки.
Більша частина чи менша частина?
Ні, ну тут оцінювати, я думаю, що кількісно менше, але важливі напрями. Це відносини з США і підготовка глобального саміту миру. Оце два напрями, де точно Єрмак контролює ситуацію. От європейську інтеграцію він майже її, наскільки я знаю, не займається. Займається Стефанішина, Кулеба займається, там, ну, інші урядові інституції, там, де треба підключитися. На економічну політику Єрмак теж впливає, ну, скажімо так, я думаю, опосередковано. Там більше займаються такі люди, причому які в конфлікті між собою. Шурма, Гетманцев, урядовці, ну, там, перший віце-прем'єр займається, там, конкретні міністри і так далі. Єрмак в економічну сферу менше втручається.
Володимире, дякую дуже. Володимир Фесенко, політолог. Ми говорили про рейтинги довіри до Володимира Зеленського, спираючись на соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології, де пан Фесенко навіть нам зробив невеликий екскурс в історію довіри до всіх українських президентів і недовіри. Дякую вам дуже. Далі новини. Після новин я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.